Нам місяць. Ми відмінно себе почуваємо і починаємо жити вже потрошку дорослим життям. Ми вже отримуємо вітамінки, ми вже отримуємо відповідні вакцинації, і ми вже починаємо потроху знайомитись з світом, виходити гуляти на вулицю у спеціальних загончиках. Зараз я перебуваю в компанії таких малюків, як Лоя, Локі, Леслі, молодець, і втікла за мене Лорі. Зазвичай у Державній прикордонній службі, так як то племінна справа, ми маємо підпорядковуватись чітким правилам. Чітке правило щодо назначення кличу цуцикам — це є весь виводок на одну літеру названий. В даному випадку ми цей виводок називаємо на літеру L, так як ми не можемо їх назвати на першу літеру матері. У нас вже є багата історія з цуциками від іншої собаки на цю букву. І щоб не плутатись між собаками, від яких ці цуцики, ми вимушені називати їх на іншу літеру. В даному випадку на першу літеру місяця, коли вони народилися.